Millimeter. It was shot somewhere in the east.
And who presented it?
It's from Ukrainian embassy in Prague. It's from helmet. It's a gift from one old Czech guy, and he was in Czech army in 70s and something like that. So it's very old, right now absolutely useless helmet, but the people are wanting to help somehow. So he give it us, and he, this is Trizub also. He made it for us. Our organization, Memory of Nation, it's a project which we are
Наша організація «Пам'ять нації» – це проєкт, яким ми займаємось вже 20 років. Ми зосереджені на документуванні свідчень про комуністичний та нацистські режими. Спершу ми записували історії життя ветеранів Другої світової війни або тих, хто пережив Голокост. Потім політичних в'язнів комуністичного режиму в Чеській Республіці в 50-х-70-х роках минулого століття.
From Bolshevik area, communist area during 50s and 70s in Czech Republic. After that, we make this collection. It's about 15,000 testimonies.
Після цього ми створили колекцію, яка налічує близько 15 тисяч свідчень. Ми робимо освітню програму по всій Чеській Республіці. У нас є відділення в Словаччині, а зараз також в Україні.
We are recording also, for example, in Cuba.
Ми також записуємо історії дисидентів, наприклад, на Кубі.
More journalists than historians.
Ми радше журналісти, ніж історики, тому намагаємось спілкуватися з громадськістю, бо ця історія – це історія про боротьбу за свободу, про наш національний чеський чи європейський рух за демократію.
European strike for democracy. Everything started 2 days before.
Усе почалося за 2 дні до вторгнення 22 лютого. Ми обговорювали з нашими колегами в Україні, як ми можемо допомогти, тому що в ті дні всі знали, що щось станеться, але ніхто не знав, чи буде це просто невелика агресія. І тут Путін сказав, що він визнає ці так звані республіки.
It will be just some Aggression, but Putin told that he will recognize these so-called republics. So we start to make a collection, public collection.
Тож ми почали збирати кошти, організували публічний фінансовий збір на допомогу.
For help. That was our first
І це був наш перший крок, щоб допомогти Україні, українським збройним силам.
to We were connected with quite significant Ukrainian NGO. It's called Povernis Živým.
Ми співпрацювали з потужною українською громадською організацією «Повернись живим».
Take Life.
І вони попросили нас, адже вони збирали тільки нелетальні, але також дуже важливі речі для Збройних сил України.
And they asked, they are the material, non-lethal material, but very, very
Тож ми почали цей збір.
for armed forces. So we started this collection, and 2 days after, Russian aggression started with a full-scale
А через 2 дні почалася повномасштабна російська агресія. Це стало величезною несподіванкою для всіх, і чеське суспільство піднялося і почало надсилати нам багато грошей.
huge surprise for everyone, and also Czech public quite
Саме нам, адже ми були першими.
sent us a lot of money because we were the first. So we were in deep,
Ми дуже щільно співпрацювали з українським посольством в Празі і досі підтримуємо зв'язок.
and we start to make a collection of bulletproof vests, helmets,
Ми збирали на бронежилети, шоломи, дрони, прилади нічного бачення та багато інших нелетальних засобів. На сьогодні обсяг зібраних нами коштів сягає майже 22 мільйонів доларів, і майже все, на що ми зібрали, уже на місці.
This $2 million, and it's already almost everything is there. So it was a 14,000 bulletproof vests,
Йдеться про 14 тисяч бронежилетів, 4,5 тисячі касок, понад 2 тисячі різних типів дронів, від величезних до маленьких, 20 тисяч медичних аптечок, автомобілі для підрозділів та багато іншого.
4,500 helmets, 2,050 many types of huge ones, small ones. Me and my brother, we are partners in one NGO, are close cooperation with
Зараз ми з братом співпрацюємо з однією неурядовою організацією, яка збирає дрони «Немезіс». І ми зібрали 5 мільйонів доларів і відправляємо сотні цих дронів просто на фронт.
guys which are quite
І ми будемо вдячні за будь-яку допомогу.
they are modeling of types of first person view drones.
Усі деталі ви можете побачити на нашому сайті.
It calls Drone Nemesis, and we collected $5 million right now. We are sending hundreds, right now thousands to the front. It's <laughs> very interesting for us because I think it's, for example, 20 years ago, it was quite surprising that NGOs can help health
Для нас це дуже цікаво, тому що, наприклад, 20 років тому було досить дивно, що НГО можуть допомагати, зокрема, у питаннях громадського здоров'я, адже 20 років тому майже все було державним.
in society, because 20 years ago almost everything was this is a state.
А зараз нормально, що тисячі неурядових організацій допомагають розв'язувати такі проблеми і проблеми безпеки.
And right now it's normal that thousands of we as NGOs are Much more flexible.
НГО набагато гнучкіші, ніж уряд чи армія.
Than government than
І з перших днів цього вторгнення ми почали контактувати з чеським урядом і чеською армією, і вони були досить відкритими для обговорення того, як можна допомогти.
from the first we start to be in contact with Czech government and Czech army. For example, from the first deliver, it was really
Наприклад, наша перша партія допомоги була доправлена в тісній співпраці з чеською армією.
train
Це все везлося в потязі з боєприпасами та амуніцією. Там також їхали наші співробітники.
from NGO, because it's necessary to be quick
Тому що діяти потрібно було швидко, у нас не було часу планувати. Ми просто обговорили все буквально за цим столом і сказали: «Гаразд, зробімо це».
and so on. Discussed in this table and said, okay, let's do it, and it's much quicker. And
Я розумію, що великі рішення потребують набагато більших зусиль.
can be done much more delighted by
Потрібно обговорення, перевірки, дотримання всіх урядових правил, щоб ці рішення ухвалювати.
in the field of governments but in the small things which could be very,
Але в дрібницях, які можуть бути дуже корисними, ми можемо бути швидшими, тому армія співпрацює з нами.
so this is why army are also cooperating with us. I think it's a mix of historical experience because
Думаю, що це пов'язано із нашим історичним досвідом, тому що майже в усіх війнах на нас нападали, і як нація, як ціла нація, ми не давали відсічі.
almost all fights we were attacked, and as a nation, as a whole nation, we didn't fight back. We were fighting
Ми воювали, наприклад, упродовж усієї Другої світової війни.
for example, throughout Second World War.
У нас була досить потужна армія у складі британської армії, а також на Сході.
We have a quite powerful army inside the Great Britain, also in the but as a nation in our country, we didn't fight for our freedom.
Але як нація у своїй країні ми не воювали, не боролися за свою свободу.
Also, there is the experience of 68, Soviet aggression.
Крім того, є досвід 68-го року, пов'язаний з радянською агресією.
And I think inside of society there's a huge
І я думаю, що чеське суспільство має величезну травму, що ми маємо зробити щось для нашої свободи, для нашої демократії, незалежності.
that we have to do something for our freedom, for our democracy, independence, and so on. So that's why I think that
Тому, я думаю, чеське суспільство настільки проукраїнське і пронатівське.
and pro-NATO. It's changing
Це змінюється, тому що минуло 2 роки, час грає проти нас, але все ж є багато людей, які знають, що роблять.
but still I think there's a quite tough structure of people that we know what we are doing. He is a former member of Special Forces, and also he was the chairman of the military
Петер Павел – колишній службовець спецпідрозділів, і він також був главою військової ради НАТО, тож він має дуже глибокі знання про те, що потрібно робити.
very deep knowledge of what is necessary to do.
And also Czechs
А ще чехи доволі ефективні в налагоджуванні зв'язків.
are quite good in
Тож досі існують особисті контакти ще з соціалістичних часів.
make connections and make this network. And there's still some contacts with former from the socialist area. We have a quite good connections to the Africa states and so on.
У нас гарні стосунки з африканськими країнами, наприклад.
And there is still some past friendship, I would say,
Тож я б сказав, що досі існують ці дружні зв'язки на особистому рівні ще з тих часів.
And we are talk about ourselves that we are a Slovenian nation, but from the West. So we are mixed.
А ще з одного боку ми слов'янська нація, але із заходу.
We are quite German.
Ми ніби змішані, десь німці, десь слов'яни.
So we are not such a Ordnung muss sein, <laughs> like Germans, everything is quite, that we can be very
Ми не така орднунгмашина, як німці. Ми можемо гарно імпровізувати, тому, думаю, це стало можливим.
improvising. And also I think that we have a better in Europe than countries from the East, because we are in very close connection with Germany and Austria.
А ще, думаю, ми маємо кращу позицію в Європі, ніж інші країни Сходу, тому що в нас дуже тісні зв'язки з Німеччиною та Австрією.
We are waiting. We're waiting. Perebyinis was a former Ukrainian ambassador in Prague.
Ми чекаємо. Пан Перебийніс був раніше послом України в Празі, і він був чудовим.
Right.
Він чудово говорив чеською, розумів менталітет і атмосферу тут.
Really great. He spoke great Czech. He understands the mentality and the atmosphere here.
І, наприклад, коли була демонстрація, на яку виходили десятки тисяч людей, він виступав там, і всі були захоплені його харизмою.
And for example, when was demonstration, tens of thousands people, when he was speaking, everybody was quite impressed about his charisma.
Це надзвичайна людина. І зараз ми чекаємо і сподіваємося, що незабаром посол буде тут.
Great, really, really great guy. And right now we are waiting and we are hoping that soon the ambassador will be here also. It's quite tough because the West, I think they do not understand what it's all about.
Це досить складно. Захід, думаю, не до кінця розуміє, про що йдеться.
I think that still they are looking that some like former disputed area.
Я думаю, що вони все ще дивляться на це як на якісь спірні території. У західних суспільствах є певне нерозуміння, що це боротьба за незалежність.
Still in the West societies, it's this misunderstanding of this struggle. They didn't understand that it's really struggle about independence of the whole Eastern Europe.
І насправді за незалежність усієї Східної Європи.
It's not about
Це не лише боротьба за українську незалежність.
Ukrainian from the East to the West. It's a war for systems, for freedom, democracy, and authoritarian.
Це війна між системами, війна за свободу і демократію проти авторитарних режимів.
Because everybody can see that Putin are back from the
Тому що всі бачать, що Путін отримує підтримку з Північної Кореї, отримує китайські гроші і китайські матеріали, які допомагають росіянам.
North Korea and China money and China material which are helping Russians. And I believe that it's changing in Europe.
Я вірю, що ситуація в Європі змінюється, що Європа почала дивитися на це ширше.
That it started to look broader. And also, Germany was 70 learned that they made terrible war.
Але є Німеччина, яка свого часу розв'язала одну з найбільш жахливих воєн в історії. Це не можна змінити, гаразд, минуле було жахливим, але ви маєте обов'язки щодо майбутнього.
So that's still to change this mind. Okay, past was terrible, but you are obliged to the future. You are the most powerful economic
Ви найпотужніша економічна держава в Європі.
state in Europe.
Ви повинні допомагати більше. Ви повинні надати Тауруси, тому що ці ракети допомагають боротися за демократію, а не за авторитарний режим, як ви робили в минулому.
Give Taurus, the helping struggle for let's fight democracy, not for authoritarian regime as you was in past. I am afraid that right now we are not prepared.
Я боюся, що зараз ми не готові.
In 3 years, sure that will be ready for
І через 3 роки я абсолютно впевнений, що Росія відновить повноцінну армію, тому що в них є союз з Китаєм.
we support with China, and it's like new alien of these
Будуються альянси антидемократичних сил, і ми не готові. Ми це знаємо, і ми багато робимо для того, щоб змінити це.
anti-democratic. We are not prepared, we know that, and we are doing a lot but it's still about discussion with our Western partners.
Але це все ще потребує обговорення з нашими західними партнерами. І ми робимо все можливе, щоб переконати їх, що треба змінити атмосферу в НАТО.
And we are doing our best to convince them that it's necessary to change the atmosphere in NATO. And I'm very glad that firstly French president started talking about
І я дуже радий, що президент Франції почав говорити про пряме відправлення своїх військ, тому що дуже важливо відкрити цю дискусію на Заході.
army. I think it is quite necessary to open the discussion in the West.